Привіт! З вами Наталя Криворучко, «Тиждень з Локатором». Найголовніші події Запорізької області минулого тижня. Країна-терорист продовжує атакувати мирне Запоріжжя. Так, в ніч на 1 лютого 18 шахедів випустили по мирному місту. В результаті нічної атаки було пошкоджено 29 багатоповерхівок, 10 приватних будинків, гаражі, авто, автомийка, два навчальних заклади. На щастя, обійшлося цього разу без людських смертей. Нарешті начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров позбавив державних грамот двох народних депутатів Євгенія Шевченка та Олександра Пономарьова, які перебувають за підозрою у держзраді у Київському СІЗО, державних грамот. Це він зробив одразу після інформаційного запиту від «Локатор Медіа». Дивно, що він не зробив цього раніше, адже на своїй посаді він перебуває вже майже рік. Нагадаємо, що Євгеній Шевченко отримував грамоту Запорізької обласної ради у 2009 році, а Олександр Пономарьов мав грамоту від Запорізької обласної державної адміністрації від 2011 року. США, Грузія, Франція – ось країни, куди виїжджали посадовці Запорізької міської ради у відрядження. Регіна Харченко, виконуюча обов'язки міського голови Запоріжжя, та її заступники 22 рази з початку повномасштабного вторгнення їздили у відрядження за кордон. Про це «Локатор Медіа» дізналася у відповідь на свій інформаційний запит. 345 тисяч гривень, саме стільки було витрачено на ці відрядження з кишень українських платників податків. І це, я зазначу, лише фактично добові або компенсація проїзду, тому що більшу частину витрат на ці відрядження покривала приймаюча сторона. Обов'язково будемо розповідати вам про те, яких же успіхів досягнули запорізькі посадовці, відвідуючи ці країни. Безпосередньо секретарка і виконуюча обов'язків міського голови Запоріжжя Регіна Харченко їздила за кордон декілька разів, чотири рази. Вона відвідала Магдебург, Париж та Вашингтон. І на свої поїздки вона витратила 95 тисяч гривень. А ось, наприклад, заступник, виконуючий обов'язки міського голови Запоріжжя Сергій Білов нещодавно відправився у закордонне відрядження до міста Вашингтону. Там він буде брати участь в українських тижнях і Буде укріплювати українсько-американські відносини. Хочу зазначити, що всі витрати на це відрядження буде покриватися з міського бюджету українських платників податків. І це дивно, адже зазвичай більшість витрат на себе бере приймаюча сторона. Ми обов'язково будемо вам розповідати, чим закінчився цей 11-денний вояж запорізького посадовця. Іван Федоров затвердив штатний розпис та розміри заробітних плат для апарату Запорізької обласної ради на 2025 рік. Згідно до його розпорядження, штатка Запорізької обласної ради буде складати 90 осіб, а витрати на утримання цих посадовців будуть складати приблизно 1 мільйон 112 тисяч гривень на місяць. За рік витрати на утримання Запорізької обласної ради складуть майже 13,5 мільйонів гривень. В окупованій Василівці ФСБшники затримали чергову диверсантку. Саме так вони повідомили на своїх пропагандистських медіа. У мене в руках скріншот з їхнього відео, яке вони розмістили в своїх телеграм-каналах, і де розповідається про 63-літню жінку, яка посеред білого дня намагалася підкласти вибухівку під автоколону з російськими військовими, які пересувалися територією Василівки. Ну, скажімо так, вся ця постановочна історія визиває дуже багато питань, адже вони вперше не називають прізвище цієї жінки. Зазвичай вони завжди кажуть і прізвище, ім'я людини, яка намагалася або скоїла якусь діяльність на тимчасово окупованих територіях проти російських військових. Білий день, все це було дуже очевидно, і тому, звичайно, це викликає певні сумніви у правдивості цієї історії. Для чого окупанти це роблять? Звичайно, для того, щоб зайвий раз залякати українців, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, і для того, щоб сіяти страх серед мирних мешканців Запорізької області. Російський мазут знову на запорізькій частині Азовського узбережжя. Окупанти вже втричі фіксують появу забруднення на берегах Азовського моря в районі Бердянська і Кирилівки. Протяженність забруднення цього разу склала майже 14 кілометрів. Росіяни знову прозвітували про масштабне прибирання забруднення з берегів Азовського узбережжя. Знову вони скликали 200 волонтерів для розчищення узбережжя біля Бердянську та Кирилівки. Але ми розуміємо, що для повного очищення занадобиться 15-20 років, і масштаби екоциду нам ще буде необхідно оцінити в майбутньому. Також нагадую, що триває наш спецпроект «Вороги Запоріжжя». Це перша і єдина регіональна база колаборантів, російських військових та зрадників, які діють на запорізькій території. Хочу навести кілька цікавих цифр. Зараз в базі ворогів Запоріжжя вже більше 200 профайлів. І від вас, шановні наші глядачі, ми на цьому тижні отримали більше п'яти повідомлень про зрадників Запорізької області. Дякуємо вам за включеність, за небайдужість і за те, що ділитесь з нами цією важливою інформацією. Всі вороги обов'язково будуть задокументовані і внесені в цю базу. З вами була я, Наталя Криворучко, Локатор Медіа, Тиждень з Локатором. Дивіться нас у соціальних мережах, підписуйтесь на нас в Ютубі, Інстаграмі, Тіктоку, Фейсбуці і у Телеграмі. Побачимось!